Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І сьогодні, 2 липня, ми аналізуємо останній російський повітряний удар, а також всю систему роботи протиповітряної оборони протягом червня. Що ж відбувалося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Почнемо з останнього ракетного удару, повітряного удару, який завдавали росіяни ракетами та дронами в ніч на 2 липня. Всього минулої ночі було в Одесі дві повітряних тривоги, одна вночі, друга вже після 5 ранку. І під час першої повітряної тривоги росіяни завдали удару дронами камікадзе. Вони випустили 8 таких дронів з південно-східного напрямку. Два з цих 8 дронів було збито над Миколаївською областю, а ті 6, які не були збиті над Миколаївською, їх збили над Києвом та над околицями Києва, тобто вони долетіли аж туди. А вже вранці, після 5 ранку, росіяни завдали саме ракетного удару з одного зі своїх підводних човнів. Вони випустили 3 крилаті ракети «Калібр». Всі ці 3 ракети були спрямовані на Одеську область та Одесу, і їх всі 3 було збито ще над морем. Таким чином, всього за минулу ніч та ранок було збито 11 повітряних цілей. Все, що випустили росіяни, все збили, протиповітряна оборона показала свою високу ефективність. Тепер же ми перейдемо до аналізу роботи протиповітряної оборони протягом минулого червня. І тут я зауважу відразу, що вона показала досить високу систему, досить високу ефективність, і в тому числі над містом Київ ефективність досягла реальних 100%. Всього росіяни випустили за червень 193 крилаті ракети, з яких 157 було збито. Ці дані оприлюднило командування повітряних сил. Тепер трошки розберемося по тим 5 типам ракет, які запускали росіяни. Вони випустили 133 крилаті ракети авіаційного базування типу Х-101, вони ж Х-555, із них було збито 123. Вони випустили 21 крилату ракету морського базування «Калібр», із них було збито 16. Вони випустили 12 сухопутних ракет «Іскандер» різних типів, із цих 12 ракет було збито всі 12. Вони випустили 9 гіперзвукових ракет авіаційного базування «Кинджал», із них було збито 6. І вони випустили 18 надзвукових крилатих ракет авіаційного базування Х22, і жодна з них не була збита. Таким чином, ми бачимо, що було збито, ще раз Повторю, 157 ракет з 193 запущених. Також вони запустили 197 дронів камікадзе іранського виробництва типу «Шахед», із них було збито 166. Таким чином, загалом система протиповітряної оборони показала досить високу ефективність. Якщо ми розберемося трошки по географічній ознаці, то всі повітряні цілі, які були націлені саме і випущені по Києву, вони були збиті абсолютно всі. Там протиповітряна оборона показала 100% ефективності. Ті ракети та дрони, які були поцілені на Одесу, більшість з них була збита, але були прильоти. Також росіяни обстрілювали Львів, обстрілювали Краматорськ, Кременчук, Кривий Ріг та інші міста, де протиповітряна оборона показала себе не такою ефективною. Єдиним типом ракет, які не були збиті жодної, це старі ракети Х-22, і вони спрямовувалися саме в ті райони, де немає ефективної протиповітряної оборони, такої ефективної, як, наприклад, над Києвом та Одесою. Але загалом росіяни все ж змогли підтримувати приблизно такий самий темп ракетних ударів, як це було у травні. Дронів вони випустили у червні приблизно вдвічі менше, ніж у травні. І та кількість ракет, яку вони запускають, вона показує, що, незважаючи на санкції, росіяни зберігають певне обмежене виробництво нових ракет та мають змогу знімати з консервації, з резерву певну невелику кількість старих ракет Х-22. Але ми бачимо, що протиповітряна оборона України посилюється з кожним днем, і ми бачимо, що у певних містах, в тому числі в першу чергу над Києвом, вона показує 100% ефективності. І так само 100% ефективності скоро буде і над іншими містами. Стежимо за ситуацією, прощаємося. До побачення. Слава Україні!